Ми всі фашисти, ми всі нацисти, і Збройні Сили України – це банда терористів, яка тримає в заручниках українські міста. Уявіть собі, да.
Та це їхня пропаганда, та.
От. Тому, а вони такі от класні, вони прийшли нас звільняти, допомагати. Я кажу, якщо ви там розповідаєте, що ви такі, чого ви тримаєте оцих людей, які от, ну, яким потрібна медична допомога, а ви їх тут мордуєте? Отдайте їх. Не розповідайте мені, що їх ніхто в Україні не хоче бачити. Не брешіть. Можете брехати там комусь іншому. Мені брехати не треба. От <laughs> простий приклад. Сидів зі мною в камері хлопець, якого була підозра на апендицит. І тиждень практично там у нього дуже велика температура, болі в шлунку. Ну, все ж таки снизойшли. Відправили його на шпиталь. На шпиталі прийомка. Почки відбили, ноги побили, чорні. От.
Це його повезли в шпиталь і в шпиталі побили.
Шпиталь, да. В шпиталі побили. От. Ну, прийомка. Це ж святе. Те, що він хворий, то не рахується. А прийняти треба жорстко, щоб він боявся.
Країна мерзот.
Да. І, значить, його обслідує лікар. З'ясувалося, що ніякого апендициту в нього немає, але що у нього, вони так не зрозуміли. Вони його через 3 тижні виписують і кажуть: ну, ми не знаємо, що в тебе, у тебе там щось гніє в шлунку, як повернешся додому, ти сходи до лікарів, хай вони тебе відлікують.